Всім привіт! Сьогодні у нас огляд смарт-годинника від компанії Black Shark. Модель G S три Sport. Ось така коробка. Годинник має налаштований G P S-модуль. В комплекті йде годинник, шнур для зарядки та запасний ремінець. Така інформація на коробці. Так виглядає коробка, досить якісна. Поліграфія. Переходимо безпосередньо до самого годинника. Ось так виглядає сам годинник в чорному корпусі. Контакт для зарядки, магнітна зарядка, приємний на дотик резиновий ремінець, яркий дисплей, дуже хороша автономність заявлена. Тестую даний годинник вже десь на протязі двох місяців. Батарея тримає на рівні двох неділь. Має багато інформаційних дисплеїв. Я вибрав ось цей, мені він більш всього по дизайну та по інформації сподобався. Сам годинник дуже функціональний, має багато функцій, має налаштований G P S-модуль. Зараз пройдемося по меню. Це у нас режими для спорту. Основне меню знаходиться, нажимаємо верхню клавішу. Також є переклад на українську мову. Що ми маємо по меню? Пульс, замір кисню, тиск, телефон. Годинник має змогу приймати по Bluetooth дзвінки та відповідати на них. Також ми можемо приймати повідомлення та повідомлення від месенджерів. Має вбудовані ігри, компас, погоду. Камера — це у нас можливість робити зйомки за допомогою самого смарт-годинника через ваш смартфон. Вбудований плеєр, будильник, секундомір, вимір часу, календар, світовий час, калькулятор, ліхтарик. Досить зручна річ. Ось так він виглядає.
Пробіжимося ще. Параметри та змогу знайти телефон. Параметри. По параметрам. Яркість та час вімкненого дисплея, ввімкнення вібрації, режим не турбувати, енергозбереження, режим телефон, можливість вімкнути постійний годинник на екрані та налаштування системи, перезавантаження та завершення роботи. Тут можна е, записувати свої останні піктограми, які були використовувались функції. Якщо зробити свайп зверху, тут ми бачимо ще е, меню налаштувань. Взагалі годинник дуже зручний, приємний корпус, міцний корпус міцного пластика, еластичний ремінець, приємний дизайн, по, по габаритам більш-менш не дуже громіздкі, але достатньо великі. Ціна годинника в районі двох-двох з половиною тисяч гривень. Якщо брати на розпродажі в Китаї, то можливо взяти її дешевше. Взагалі годинником дуже задоволений. Всім рекомендую. Значних мінусів не помітив. Яркий, достатньо яркий екран. Всі потрібні функції на борту. Тож годинник можу рекомендувати. Ось так годинник виглядає на руці. Досить зручно, зручний ремінець, приємний дизайн. Має міцне скло та яскравий якісний дисплей. Тож, кому потрібен смарт-годинник за невеликі гроші з великим функціоналом, рекомендую дану модель від компанії Black Shark. Хороша комплектація, приємна якість виконання та хороша автономність роботи на протязі двох тижнів, що є великим плюсом. Годинник рекомендую.